Всім привіт! Так як я казав, що я не буду знімати одно й то саме, знімаю то, то, чого в мене нема на каналі. То, що робили, думали, в общем, е, пробуємо переходити на гарбузи. Ну, це так, но для того треба комбайна. Комбайн, щоб купити, він досить дорого стоїть, коштує, і ми вирішили зробити е, такий комбайн саморобний. Хто ми, це я і мій хороший друг. Ну, е, чертежі, це все ми не мали де брати, тому що у нас тут у окружності нема такого чудо техніки такої. В общем, що розкажу. Робили, але не знали, що з того буде. Легше робити, коли є схема, коли є, звісно, а коли робиш просто, як то кажуть, від голови, як то кажуть, ну, трохи воно складніше. Е, що розкажу про нього? В общем, почну з чого. Що у нас таке було? Труба, оця, ми взяли її з мостика в людини. Місток був, труба п'ятсот, діаметр. От така система, відкриваю. Це шник, який дроби. Тут паде зерно, а тут вилітає вже, е, ну, вже гарбуз дроблений. Ми сьогодні пробували, вже іспитували. Получається досить класно. Ну, знаєте, перший раз це ж, ну, коли ти робиш щось часто, да, це, ну, переживали, як воно буде. Я скажу по, по правді, я мало тут тільки лише радилися. Як зробити правильно, а більше роботи робив друг. Але, ну, ми разом радилися. В общем, що виходить? Получається у нас така справа. Труба п'ятсот, тут планочки от такі во, вивернути все, а тут готов, ну, товста май. І зробили такий на завісах воно от. Ну от таке. Тут вода зібралася, того що ми його сполоснули, бо я переїхав сюди. Ну, тут вже будемо, як то кажуть, експериментувати. Ну що, воно працює. Труба п'ятсот. Е, далі. Зв'язочки ці від розкидача П Р Т дванадцять, десять, там, ну от, е, такого плану. Ланц двадцять чотири і п'ять шаг. Це натяжний е, так само, що, в общем, що придумали, така зірочка була, і на цю зірочку взяв ролик ГРМа. Від іномарки якоїсь, не знаю, що там ми пішов до колеги, він дав мені це. І на неї наділи е, зірочку і прихватили. Ну, від, ролик від ГРМа, тут уже стоєчка, ну, як бачите, гайка, трохи колхоз такий, але ну, воно працює. Подшипники двісті дев'ять, прості ці польські.
Е, зірочки, як ви бачите, такого, такого плану получається. Тут е, на вісім шліців, тут на шість. Е, що получається трошки з таким уклоном, ну, зі згибом, того що ну, е, не получалося зміщати. Можна було, але вона має совпадати колія. От, і от такого плану. Е, прицепне, я так наговорю, знаєте, ну, все хочу зараз сказати. Прицепне, це виходить, ми від кулака від Volkswagen відрубали і до цього заварили вала кусок, щоб воно собі ходило. Ну, тут швеллера, угольники і так далі, тому подібне. Тут ротор цей і резинки тут стоять на пружинах. Ну як тут це відкрити, не знаю, не вийде, ну камеру туди. Ну ви там бачите пружина і вона даве. А резинки від М Т З взяли скат і рубали. Ця штука надівається мішок і цим зажимає, сюди йде зерно. Вилітає. Ну, якщо треба, можна цей відтягувати, знімати. Барабан цей. Е, що тут шків, бо думали від мотоблока, але воно не виходить, тому що ну, немає сили мотоблок, думали від е, е, десятка дізель зубер. Ну він її вмирав, не тянув. Балка від Опеля. Це тут знімається, от, е, от може би. Сірий? Ага. Ай, нічого, нічого. Асистента нема, беру ключ на сімнадцять. Якщо тут є. Зараз буде. О, є на сімнадцять ключ. Я зніму зараз відео в роботі. В общем, за все я кажу дякую Богові, що е, получилося доста, доста так, е, ну, приятно, приємно, що ти робиш і маєш з того задоволення. Прут тут десяточка. Це виходить як підбарабання в комбайні. Ну, хто розуміє, про що я говорю, туди сипеться зерно. От. І опа. Це все відкривається, от тут іде каша. Потім е, цей шник толкає туди, о, є віконечко. І вже ті резинки відчищають її від кашиці, і вже воно, виходить, чисте зерно йде. Е, получається, ну як, не дуже воно чисте, але у мішок воно йде, ми його потім чистимо. Тут вилітає ця каша, крупиці і все. Ну, отакого плану. Це теж такі лопасті вивернуті, тут теж резина йде. Це скат від М Т З рубали. Ну, отакого плану. Руки, звісно, у мене грязні, ну, е, най будуть грязні руки і чисті гроші. Чим грязні гроші, чисті руки. Якось так. Е, зараз я буду знімати відео другу частину, це буде у роботі. Е, зніму.
Ну, якось так. Це не я сам робив, я вам зразу сказав, я так ми е, порадами думали, рахували щось так в основному. Ну, у нас у селі такого нема. Бо у нас люди цим не займалися, ну може побачать відео і почнуть гарбузами. Гарбузи теж непогано, так з ними вирощувати. Гарбузи у нас данка полька і український великоплідний. Багатоплідний чи великоплідний, може я помиляюся. Отакого плану. Так, це закриваю, все тут все відкривається, закривається, ну. Це якби дало по пальцях, все. Ну, зараз я буду пробувати, я зніму другу частину в роботі. Як воно там коротенько так. Ну, отакий комбайн. Тут іде мішочок ставиться. От, е, колія совпадає з трактором. Е, на п'ятсот сорок оборотів. Легонько. Тут одне, що прощолкали, бо поклали зірочки однакові. І за великі оберти були на шникові, дробило. Поставили таку зірку, знайшли, там нам дали е, таку більш велику, і воно вже уменшилося, і виходить вроді би нормально. Ну так як ну, ми не є спеціалісти, ми таке не дуже грамотні. Краска така, краска кльова, зелена. Ну, в общем, називається сам пан склепав, якось так. То є люди роблять заводи, там мороз робить, там професійно. Ну у нас ми так, як могли, так зробили, з чого було, з того й зробили. От. Вал тут заварив до вала на вісім шліців, це переходник, який шість на вісім був. І відрубав кусок того вала, заварилося сюди, щоб був привод. І ну якось так. Всім всього найкращого, мирного неба, здоров'я. Я зніму другу частину у роботі.